В 988-му князь Володимир провів масове хрещення в примусовому характері, переводячи наших з вами пращурів на нову віру.
Відео не має на меті порівнювати віри і нав'язувати вам якусь точку зору. Сприймайте його скоріше як просто цікавий екскурс в історію, який вам дасть трошки більше контексту того, що відбувалось, і, сподіваюсь, вас надихне на якісь власні роздуми.
Варто розуміти, що не так то й легко було переводити старовірів на нову віру. Звичайно, примус був не рівня хрестоносців з їх кривавими походами, але пройти обряд хрещення був зобов'язаний абсолютно кожний, а весь язичницький культурний спадок налягав знищенню. Завідувач музею Гуцульщини Володимир Іллічук сказав в одному із своїх інтерв'ю: «Не було такого, що хоч не хоч, або приймаєш, або в Дніпро глибокий і широкий». Тобто силою приймали.
Багато хто з християн досі вважають язичництво бісівською або поганською вірою. І я вважаю це несправедливим. Ці контексти поширювались, аби налякати людей від старої віри, налаштувати тих, хто вже перейшов, проти тих, хто ще не перейшов, завдяки чому потім напружені стосунки вже людину змушували так чи інакше переходити на нову віру. Я хочу ці стереотипи зруйнувати і показати вам, що язичництво – це перш за все дуже гарна і глибока філософія, побудована на природі, на любові до природи, розуміння її і взаємоповаги до землі, до тварин і завдяки цьому глибокій духовності.
Князь Володимир був непоганим маркетологом і знав, як це використовувати, аби людей заманювати на бік християнства. Так, я в своєму попередньому відео, присвяченому Купайлу, вам розповідала, що більшість традицій Івана Купала, які ми всі вважали християнськими, насправді йдуть з язичництва. А тоді вже церква оголосила це святом Івана Хрестителя, і так до язичницької частинки Купала додалося християнське Івана. І свято охристиянили, залишаючи при цьому вже знайомі людям ритуалу вогню і води, які, само собою, були язичницького походження.
Церкви також, до речі, будувались на намолених язичниками місцях, так званих капищах.
Є кілька капищ, які зберіглись і понині. Це великі місця сили, де ви можете звернутися до пращурів і отримати енергію. Відоме капище знаходиться на Хортиці у Запоріжжі. Пращури вірили, що весь острів має сильну енергетику, яка очищає від гріхів і горя тих, хто щиро вірить в силу духів тих місць. А залишки кам'яної споруди, так званого святилища, є за віком старші, ніж британський Стоунхендж.
Одне з найсильніших енергетичних місць у Києві, моєму рідному місті, є Лиса гора. Там знаходиться капище Перуна, бога язичницького, який відповідав за грім, блискавки, а також був покровителем воїнів. Якщо вам цікаво цю енергетику відчути на собі, обов'язково навідайтесь до ваших локальних капищ, оскільки у язичників такий був зв'язок з землею, ця земля досі має дуже сильну їх енергетику намолену, і ви це гарантовано відчуєте, а якщо просто от оберете налаштуватись, да, на атмосферу тих місць.
Я думаю, ні для кого не секрет, що концентрація магії і чаклунства в Україні переважає на карпатських землях. І є кілька теорій, чому сталося саме так.
За однією з версій, язичники з Києва та міст, не бажаючи приймати християнство, тікали ближче до природи і таким чином опинилися в Карпатах. За іншою версією, осередок язичницької культури з'явився в Карпатах саме із Європи, звідки похідні від кельтів прийшли і похідні від романів циган. Підтвердженням цієї теорії є дуже цікаве поняття, яке створилось якраз на межі обставин того дення, да, коли прийшло християнство, і все ж таки стійких вірувань людей язичництво. І називався цей феномен мольфарство.
Зараз мольфаром називають будь-яку людину, яка використовує магію природнього світу, а от історично, скоріш за все, ця назва пішла від італійського мальфаре – робити зло.
Тобто історична назва асоціюється з чорними магами, які насилали порчу, хвороби на худобу і врожай. Хоча невідомо, чому злим вважався саме маг, якщо то люди самі замовляли ці всі послуги.
Людей, що допомагають білою магією, називають по-різному – знахарами, віщунами, примівниками, зілльовиками. Вони знаються на травах і роблять лікувальні настої. До них, до речі, відноситься і мій дідусь. Багато з них використовують різні ритуали язичницького походження з використанням ниток, свічок, дзеркал.
Я, до речі, і сама маю досвід спілкування із знахарем, коли мені було років 12, а в мене пішли всі руки бородавками, і жоден лікар не міг мені нічого порадити. Казали, що то вікове, що воно пройде, нічого не проходило кілька років, то повели мене моя бабуся і тато до знахаря. Він робив ритуал, використовував, до речі, християнські молитви, але ритуал був абсолютно язичницький, він стосувався ниток, якими треба було робити вузлики. А тоді нашоптували спеціальну молитву і заривали у землю ці нитки. І що ви думаєте, за тиждень у мене пройшли ті бородавки, і я про них більше ніколи в житті не згадувала.
Використання християнської символіки, святої води, ікон, молитв – це абсолютно не рідкість для мольфарів і знахарів.
Я з цього приводу знайшла цікаву цитату одного з найвідоміших українських знахарів Михайла Михайловича Нечая. На запитання, чи він вважає себе християнином чи язичником, він відповів 50 на 50.
Я вірю в те, що є Господь Бог Ісус Христос. Він постраждав за людей, я йому поклоняюся, я дійсно молюся, я є богобійною людиною, але я так само розумію, що є та сила, сила природи.
Я і сама в своїх ритуалах використовую ікону Богоматері, щоправда, вона релігійного навантаження не несе. Це подарунок мого дідуся, предмет сили для мене, який мене підтримує, дає мені енергію, але також використовується в язичницьких ритуалах.
Тобто, дивлячись реально на ці дві релігії, вони в сучасності доволі органічно поєднуються між собою. Хоча, якщо нашим бабусям щось за язичництво сказати, я впевнена, що вони вважають і досі це бісівською вірою чортівнею. Хоча впевнена, що вони і уявлення не мають, наскільки багато традицій і ритуалів ми запозичили саме у язичників.
Язичницька віра і традиції для мене – це початок, в якому і зародилась філософія української душі. І я певна, що через цю філософію ми можемо знайти справжній глибокий зв'язок з природою і духовний душевний комфорт.
Ось такий цікавий ролик сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам було також цікаво його дивитися. Якщо це так, то підтримайте мене вподобайкою, підтримкою, колокольчиком. Тільки починаю розвивати цей канал, мені потрібна оця мотивація для того, щоб продовжувати вкладати зусилля в цей канал. В наступному ролику, сподіваюсь, поговорити про філософію язичництва і постулати, які ми можемо і в сьогоденні використовувати. Дякую вам за увагу. З вами була Діана. Па-па!